Католицький Великдень, звичаї, традиції та скільки коштуватиме цьогоріч пасхальний кошик. Унікальний грибоводний завод в часи війни. На Вижниччину приїхали високопосадовці і розповіли, що зміниться у галузі. Буковинська тайстра – нематеріальна культурна спадщина України. Як місцеві майстрині відновлюють традиції та працюють на старовинних ткацьких верстатах у матеріалі C чотири. У Чернівцях розшукують чоловіка, який вийшов з дому ще першого квітня. Про це на сторінці у Фейсбук повідомила сестра зниклого Оксана Сербин. Зауважує, Андрій Загарій тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження проживав у Чернівцях. Через перенесений інсульт має порушення пам'яті та майже повну втрату зору. Зник ще першого квітня, був одягнений у куртку червоного кольору з капюшоном та світлі штани. Зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів, має худорляву статуру. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування розшукуваного, прохання терміново повідомити на спецлінію сто два чи на номер чергової частини Чернівецького районного управління поліції нуль дев'яносто п'ять чотириста п'ятдесят два тридцять сорок шість.
Католицький Великдень. Як віряни готуються до головного свята християнського світу. Віряни західного обряду цьогоріч відзначають Великдень дев'ятого квітня. Станіслав Смольчевський уже готується до святкових обрядів та священних літургій.
Це найбільші свята, найважливіші свята християнства – Воскресіння Ісуса Христа.
До Великодня у храмах створюють невеликі інсценізації біблійних мотивів, а віряни готують кошики з їжею, щоб благословити її для недільної трапези.
Традиційно, ну, то, що їмо, хліб, якесь печення там, печиво різне, якісь м'ясні вироби, яйце, сіль.
Такий незначний набір можна знайти навіть на місцевих ринках. Тут уже є і калачі з великодніми пасочками, і найрізноманітніше м'ясо. Тому телеканал C чотири вирушив на один з найбільших базарів міста, аби порахувати, скільки коштуватиме великодня трапеза. Продавці зізнаються, найбільше придеться викласти за свіже м'ясо.
Ціни перед Великоднем, та як і на протязі всього року, не змінилися зовсім. сто шістдесят, сто вісімдесят, двісті.
За кілограм. Ціна на великодні паски ж залежатиме від бажаного розміру. Найменша коштуватиме близько тридцяти п'яти гривень, коли ж за найбільшу доведеться викласти понад двісті. Яйця, що неабияк подорожчали за останні місяці, схоже, подешевшили після зими.
Саме яйце домашнє сім гривень. Воно наоборот, наоборот упало, бо зимою воно було десять, дев'ять.
Сіль, яка також зросла в ціні, наразі коштує двадцять п'ять гривень за упаковку. Так, сумарно, скромний великодній кошик для святкувань цього тижня обійдеться містянам у понад сто п'ятдесят гривень. Продавці запевняють, ажіотажу на ринку поки немає, а ціни залишаються на тому ж рівні, що й до свят. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C чотири.
Жителі села на Буковині майже щотижня передають військову допомогу. Віряни Православної церкви України у селі Банилів-Підгірний регулярно готують їжу для своїх односельців, які боронять нашу батьківщину. Аби воїни могли скуштувати домашнього, збираються і лагодять. Тут домашня випічка, м'ясні консерви, каші та інше. Жителі села на Буковині також доставляють продовольство на передову.
В нашім краї йде війна, і бої жорстокі.
Буковина у жалобі. Сьогодні у Чернівецькій області провели в останню дорогу своїх вірних синів, які поклали життя за волю і незалежність України. Головному сержанту Олександру Борецькому шану віддали в місті Сокиряни. З головним сержантом Сергієм Матейчуком прощання відбулося в селі Мамаївці. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Ес бе у затримала ворожих інформаторок. В Одесі жінка створила телеграм-канал для збору розвідданих про оборону міста. Вона приховано збирала інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Насамперед її цікавили локації укріпрайонів поблизу узбережжя Одещини. Зловмисниці вже обрано запобіжний захід тримання під вартою. Ще одна російська агентка скоригувала ворожий ракетний удар по школі на Донеччині. Контррозвідка Служби безпеки затримала її. Жінка передавала агресору координати місцевих шкіл і дитячих садочків. Її вже помістили за ґрати. У Дніпрі затримали московського попа У Пе Це Ем Пе, який розбещував рідних доньок. За даними слідства, священнослужитель після смерті дружини впродовж тривалого часу вчиняв розпусні дії стосовно двох доньок – тринадцяти і п'ятнадцяти років, залишаючись вдома наодинці із ними. Дівчатка розповіли про це старшому брату, який одразу повідомив поліцію.
Заступник міністра аграрної політики та продовольства України завітав з робочим візитом на рибоводний форелевий завод на Вижниччині. За цією маленькою червонокнижною лускатою щодня доглядають як за власними дітьми працівники рибоводного форелевого заводу на Вижниччині. Марія годує рибу практично з рук.
Вирощуємо її, відправляємо потім на річки. І, ну, ми довольні всьому, що, що ми довольні цим.
Жінка каже, ця робота дуже клопітка, тож потребує значної уваги. Це підтверджує і директор заводу.
Кожний день, не дивлячись ні на що, чи це ж Пасха, чи це Різдво, кожний день рибоводи стоять і вибирають. Тобто, сопровідніоз, вона десь там ікринка вся захворіла, її треба зразу звідти забрати.
Каже, форель – це підвид лососевих, і ця риба потребує природних умов, аби нормально рости та розвиватися. З початком повномасштабного вторгнення цей завод зіштовхнувся із новими викликами. Попередній постачальник натурального корму тепер не працює. Кормити лускату фактично нічим.
Но коли стала війна, цей минулий рік це було ще щось страшне.
Там у них все забрали, там все у них пропало. Ми кинулися на Європу, а в Європі один кілограм мотиля тисяча п'ятсот гривень.
Та і це не зупинило працівників заводу, які почали шукати дешевші варіанти. Все, аби зберегти червонокнижних риб, таких як харіус європейський та дунайський лосось, розповідає Олексій Роман, заступник міністра аграрної політики, який з робочим візитом завітав на завод.
Даний завод – це є унікальний завод, який відтворює е, водні біоресурси, які на сьогодні, ну, в природі практично вже не відновлюються. І вони мають тут певні види, яких вже навіть в Європі немає. Тому е, для України це унікально і, е, скажімо так, в певній мірі це також і престижно.
Віталій Головня розповів про реформу рибної галузі. Серед нововведень – створення єдиної державної електронної системи управління рибною галуззю «Є риба», а ще встановлення санітарних вимог до рибоприймальних пунктів, посилення контролю за виловом риб. Усе це сприятиме відновленню рибної галузі. Ігор Клименок каже, цей завод зариблює річки Карпатського регіону, що неабияк допомагає екології.
За останні два роки зариблення проходило в трьох областях – Закарпатська, Чернівецька, Івано-Франківську. В цьому році ми плануємо зарибити і Львівську область.
Зазначає, за рік випускають понад двісті п'ятдесят тисяч особин різного виду. І додає, за чотири роки ця цифра сягнула одного мільйону. Тому важливо підтримувати та розвивати такі заводи, як на Вижниччині. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
На Буковині засніжило найбільше. Як боролися із балканським циклоном. Нічна ожеледиця на дорогах Чернівців перетворилася на брудне місиво. За добу для очищення та посипання доріг залучили шістнадцять одиниць спецтехніки, розповіли у Департаменті інфраструктури та благоустрою Чернівецької міськради. Кажуть, виїжджали за минулу добу сорок вісім разів, а для посипання використали сто тридцять п'ять тонн солі. Та вже сьогодні йти тротуарами набагато легше. Через погіршення погодних умов на Буковині надзвичайники допомагали водіям витягувати зі снігових кучугур автомобілі. До буксирування залучались пожежно- та аварійно-рятувальні підрозділи і важка техніка. Поліцейські краю також надавали свою допомогу. Румунія відновила пропуск автомобілів на кордоні з Чернівецькою областю. За словами прикордонників, на ка пе пе «Порубне» є черга з шести сотень вантажівок, яка збільшилась через вчорашню негоду. Та незважаючи на це, весь транспорт, який їде центральною дорогою до Сучави та Бухареста, знову може перетнути кордон. Синоптики кажуть, Чернівці засипало найбільше. Лише завчора випало понад тридцять сантиметрів снігу.
Циклон майже минув, тому знову сильних опадів не буде, як і мінусової температури. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях відновили роботу пунктів незламності. Через погодні умови місцеві пункти незламності знову відкрили. Тут чернівчани можуть зігрітись під час негоди, зарядити свої телефони та випити гарячого чаю. Таке рішення прийняли на засіданні комісії ТЕБ та ен ес. Фахівці також закликали буковинців бути максимально уважними та обережним на дорогах, а за можливості залишатися вдома. В Україні оголосили високий рівень лавинної небезпеки. Снігопади не припиняються у Карпатах, а температурні показники не фіксують морозів. В Укргідрометцентрі попереджають, через снігопади на вершинах Карпат у Івано-Франківській та частині Закарпатської та Чернівецької областей можливі лавинні сходження. Через небезпеку на високогір'ях оголосили третій рівень небезпеки. Тож фахівці просять людей утриматись від походів в гори.
Буковинська тайстра – нематеріальна культурна спадщина України. Що про неї відомо? З нею ходили на закупи, у ній дарували весільні калачі, а діти використовували як ранець. Буковинська тайстра – це вовняна торбинка з багатою історією. Вона слугувала для людей і аксесуаром, і побутово необхідною річчю.
Перші тайстри, вони були зроблені з килимової тканини, тобто фактично брався шмат тканини, робилося те, що ми зараз називаємо екоторбинкою, брався звичайний пояс, баюрок той, тим, яким прикріплю, ем, опоясується людина, і це була перша тайстра.
Згодом, за тридцять-сорок років, спеціально для тайстри з'явились орнаменти.
Іноді буковинці підходять аж настільки творчо до процесу, що цю і цю частину декорують різними навіть типами орнаментів. Тобто тут може бути геометрія, тут можуть бути пташки.
Тепер буковинські та бессарабські тайстри внесли до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Для цього майстрині із ткацтва, які представляють різні куточки Буковини, разом з етнографами готували номінаційне досьє.
На буковинську і бесарабську традиційну тайстру ми е, зібрали згоди шістнадцяти носіїв. Але це коло має значно розширюватися, і ці люди мають розуміти, що цю традицію треба е, постійно підживлювати своєю щоденною працею.
Також важливу роль у відродженні тканої вовняної торбини відіграв проєкт «Школа буковинської тайстри».
Ми щасливі з того, що вся Україна знає про те, що ця тайстра буде, вона відтворюється, вона зберігається, що і вона популяризується.
Така культурна спадщина ідентифікує наш край, наші традиції, зауважують етнографи. Нині ж майстрині освоїли роботу на старовинних верстатах. Вони продовжують створювати буковинські тайстри та розвивати ткацьке мистецтво.
Якщо треба, то питайте Іванку, тому що він правильно вважає.
Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.